Вот эти две девочки скинули кота с девятого этажа. Посмотрите, пожалуйста, на эти лица. Посмотрите.
Де кіт є?
Ну, это эти девочки.
Де
Садисты.
Це скандальне відео миттєво облетіло Чернігів, як і чутка, що двоє малих дівчат викинули кота з вікна дев'ятого поверху на вулиці Єськова. Котика звали Адольф.
Я годую тут 5 котів. Їх на районі всього 5. Вони як наші діти. Підходять дві дівчини, умовно, 8 років і 10. А це ваші коти? Кажу, так, мої, я годую. А можна одного взяти, нам мама розрішила, і він буде у нас жити. Ми з сусідом тут піймали одну кішечку, намагалися віддати, але вона вирвалася і побіжала, може, щось знала. І вони тоді, ми візьмемо оцього, а тут бідолага, у нас ще собака, і це друг, вони там, і він повис. Ми з сусідом пішли додому, він каже, о, добре, одного влаштували, буде щасливе життя. А потім сусідка дзвонить, буквально 7 хвилин пройшло, каже, з'явилося відео, що ви викинули кота.
Альона Мацак, мама однієї з дівчат, каже, що їм погрожують в соціальних мережах і телефоном.
Ви розумієте, які діти жорстокі, як ходить вообще в школу? Я боюсь її випускати на двір.
Ольга Самсоненко, Валентина Остерська для газети «Весть».